сімнадцять команд по черзі розпочинають змагання на експедиційному маршруті. Маргарита Шевчук – капітан. Дівчина готує до старту свою команду.
Ми з собою взяли на старт карти, лінійки, компас, аптечка, планшетка, воду, в нас рюкзак є спеціальний, хороший настрій.
Перше випробування – знання місцевості за картою. Далі запитання з геології. Науковець Олександр Вовк дає на виконання десять хвилин.
Ми маємо два мінерала, дві породи. Вам треба написати їхні назви. Тут один, два, три, чотири. Цей великий зразок вам треба визначити твердість, написати тут твердість, цифру.
А це що?
Тут гірничий компас. На цій дошці ви замірюєте кут падіння, азимут падіння гірничим компасом.
Далі станція «Фольклор та етнографія». Тут, каже методистка Любов Грабинська, діти мають описати рушник, дати характеристику фольклорному зразку та відповісти на тестові запитання.
Фольклор та етнографія нас наближає, наближує до народних традицій, і яких ми повинні дотримуватися і в повсякденному житті, в буднях, і в, на святах.
На екологічній станції практичне завдання, розповідає капітан команди Христина Фель. Каже, тут потрібні знання хімії і географії.
Наша команда на екологічній станції визначала прозорість води, рівень P H та описували озеро та навколишню місцевість.
Скільки балів зі скількох набрали?
Набрали дев'ятнадцять кома п'ять з тридцяти.
Ви результатом задоволені?
Так.
На станції «Географія» туристи визначають формулу лісу.
сорок відсотків берези. На сорок відсотків берези.
Команди, які завершили експедиційний маршрут, готуються до відтворення елементів волинського весільного обряду. Учасники команди Ошівської гімназії прикрашатимуть гілечко. Що це, розповідає школярка Богдана Федонюк.
Наречена просить благословення у батьків, потім підходить до кожного з гостей, просить благословення. Гості беруть квіточку і чіпляють до гілечка, яку потім це гілечко кладуть у коровай.
Мені подобається займатися туризмом, тому що я розвиваю, в принципі, себе у різних галузях, таких як географія, геологія, фольклор України пізнаю і так далі. Це розвиває мою дисципліну, дисциплінує, в принципі, ну і загартовує мій дух.
Завершили змагання смугою перешкод.
В основному це діти сільські. Ми хотіли сюди задіяти діти, які займаються туристсько-краєзнавчих гуртках, цікавляться історією рідного краю, займаються подорожами, походами. Проживають вони в польових умовах, обов'язково мають бути всі атрибутика таборування, тобто намети мають бути, приготування їжі на вогнищі.
За результатами цього туристичного зльоту педагоги формуватимуть команду, яка візьме участь у всеукраїнському змаганні. Відбудеться воно сьомого серпня на Закарпатті, розповіла Катерина Павлюк. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.